Насправді ця конференція є одним із елементів нашої політики щодо просування формули миру президента Зеленського. І те, що ми зараз робимо, це частина та, в якій оголосила своє лідерство Туреччина, тобто це пункт 2 глобальна продовольча безпека. Ми вже провели декілька брифінгів для дипломатичного корпусу посольстві. Зараз у нас відбувається візит керівника Інституту стратегічних досліджень пана професора Богомолова до Туреччини. Вже проведено декілька зустрічей, навіть підписано декілька меморандумів про співпрацю. Сьогодні ми фокус уваги зробили саме на реалізацію зернової ініціативи, але не тільки в тому вимірі, як вона функціонувала до липня цього року, а взагалі про перспективи вивезення зерна з України і перспективи глобальної продовольчої безпеки. Дійсно, турецька сторона має найбільший досвід в реалізації медіаторських послуг, і в даному випадку зерновий коридор, який функціонував, це в тому числі була заслуга турецької сторони. Але в даному випадку країна-агресор не проявляє конструктивності і має свої цілі, скоріш за все, бажання замінити наше зерно своїм і підважити взагалі функціонування зернового коридору для того, щоб не дати Україні нормально функціонувати. Наше завдання – це переконувати турецьких партнерів в те, що зернова ініціатива – це добре, але ми повинні також працювати над паралельними шляхами, над тим, щоб забезпечити фізичний вивіз зерна на міжнародні ринки. І те, що ми сьогодні провели, показує, наскільки великий інтерес саме з боку міжнародних партнерів, з боку іноземних посольств, а також з боку турецьких дослідників, які також не бачать поки що перспектив відновлення зернової ініціативи і все більше схиляються до альтернативних шляхів, якими вже, в принципі, в тому числі турецькі кораблі користуються для того, щоб вивозити не тільки зерно, але й іншу продукцію з портів України. Звичайно, Росія продовжує атаки, і ми маємо звертати постійну увагу офіційних чинників суспільства і медіа Туреччини на те, що відбувається насправді в Україні, яка ситуація на фронті, які злочини продовжує вчиняти Росія. Ми це успішно робимо, і український голос тут присутній. Але, звичайно, є прагматичні інтереси Туреччини, і в даному випадку ми ведемо переговори над тим, щоб знайти спільну точку дотику для функціонування коридору з вивезення зерна. Наразі він функціонує через територіальні води Румунії, Болгарії і Туреччини, і ми сподіваємося, що кількість кораблів буде тільки зростати. Нам зараз важливо переконати міжнародних партнерів в необхідності страхування цих суден, необхідності замовлення більше зерна з України і таким чином створити додатковий тиск на Росію з тим, щоб вона не блокувала функціонування самого коридору, як було узгоджено. А якщо ні, то тоді вся ситуація чи весь вивіз зерна відбуватиметься без неї. Насправді Росія в даному випадку це надмірна ланка, яка не потрібна в нашому ланцюгу постачань зерна на міжнародні ринки.